Церков вспоминає пам'ять преподобномучениці Анастасії Римляни Солунської, котра пострадала за віру Христову у часи імператора Декія, то середина третього віка. Вона родилася у сім'ї, де батьки скоро померли, і от була прийнята у монастир і воспитувалася ігуменією. І возросла дівчинка така сміла, благословенна, но сей світ її вичислив. І в період гоніння попала й вона. Треба все пам'ятати, що сатаністи і безбожники – це не люди, котрі культурні, от, можуть бути атеїстами, як каже закон, або в що вірити, або ні в що вірити. Ні. Атеїсти і безбожники – то різні речі. Обично безбожники не лише не вірять у Бога, а ще й ненавидять віруючих. І от починається гонення на цю дівчинку. Юна Анастасія, коли виділа, що йдуть її арестовувати, воїни в списах, обшук. Що ще роблять безбожники? Обшук. При обшуку може щось украсти, може щось подкинути. Щось поміняло за дві тисячі років, а нічого. То же саме і нині ми видиме. Ну, юна Анастасія вийшла наперед і сказала: я християнка. То коли тот командир воїнів пров увидів її молодость, красу, то почав її переговорювати: дівочко, ну що ти так рискуєш? Ти така красива, перед тобою перспектива, багатий муж, всього, що ти будеш мати, ти будеш мати много, зачем ти губиш свої молоді роки? І лишаєшся наслаждення гріховного. Що тобі за прибыль, каже воїн, що ти даєш себе на мучення? Скільки тобі заплатили? Сьогодні то питання задають і нам в Україні. Почому ви держитеся канонічної церкви? Скільки вам заплатили?
Питання звучить як набат. Мало того, не чекаючи нашої відповіді, фантазують, їх платять, їм дають гроші, їм дають що казати. І вдруг виясняється, мало того, що безбожник, ще й безбожник, ще й фантазьори, вони ще й наклепники, цілий букет злочинів у гонителів церкви. То особливо опасні злочинці навіть для держави, тому що той, хто колотить між людьми війну, є стопроцентовий ворог країни. Що ж відповіла Анастасія? Мій чоловік, моє багатство, все моє життя, все моє веселіє, радость в Господі Ісусі Христі, і страхом мучення ви мене, язичники, двометрові, високі, сильні, накачані, мене маленьку дівочку не перепудите. Сьогодні ті слова повторяють наші люди по всім парафіям, приходам, де безбожники і сатаністи рванули захвачувати церкви. Там люди їм відповідають: ви нас не перепудите, да. І додівають, б'ють, і в суди тягнуть. А люди йдуть із боку молитися. Безбожники там їх глядають, в якому під'їзді, і не перезвонюються. І вияснилося, що сьогодні не лим офіційні безбожники, ще маса людей безбожних і одно другому перезвонюють, тут у сусідах моляться на квартирі. І так, переплюнули деякі регіони наші в Україні то, що не творилося навіть у страшні годи безбожників, большевиків, сатаністів. Що же нині дає нам образ Анастасії? Сила її в вірі во Христа Ісуса, моя радость. Вона якби повторяє слова апостола Павла, бо святі говорили вже Духом Святим, який попереджав Господь, що хто буде притягнутий за віру у суди, Бог буде помагати і що казати адвокатам, що казати подсудимому. Нині адвокати усі діла, котрі возбудили проти митрополитів, священників, а легенько розбиваються. Но судді непреклонні. Прокурорський нагляд слідкуватиме, щоб не порушувалися закони. І от при тих захватах ні одного протеста прокурорського не знаходимо. А значить, осталось одно – наша молитва, стойкость, терпіння, і ми віримо, що наша молитва все переможе.
Так страдальниця переносила всі ті муки, і так її мучили, так дерзали, рвали тіло, що весь народ чуть ли на восстання не піднявся. Тисячі людей тайно стали християнами. І коли вже видів правитель, що він не добився свого, а ще маса людей, хоча іноді, може, і тайно виявили недовольство, перепудився, може розправити і викинути гонителів за борт історії. Бо лише в тому случаю ми діти, котрих перемогти неможливо, а в вічності і в'єдно со святими, і наслідники Царства Божого. Амінь.